Всім доброго дня! Мене звуть Лариса. Це канал Різнокольорова мозаїка. Сьогодні у нас 15 грудня 2022 року і я продовжую будувати свій рукодільний адвент-календар. Але ви бачите, що сьогодні 15 грудня, а ми завершили, остання наша зустріч була на 13 грудня. Але оскільки сьогодні 15 грудня, День працівників суду, здається так, у мене є алібі на вчора, на 14. Справа в тому, що у мене закінчились одинички. І вчора я проходила квест, цифровий квест. Я шукала одиничку, тому що адвентик в мене був, я сплела шкарпеточку, але одинички в мене не було. І що мені робити? І я зранку пішла шукати потрібну мені цифру. Ви ж знаєте, що таке квест? Це коли виконуєш завдання, ідеш по етапам, десь знаходиш, десь не знаходиш. І ось у мене було таке завдання – знайти одиничку. І не одну, тому що мені до 20-го ще скільки треба. І ще там буде у мене 21-е. І якщо у мене вистачить сил та натхнення, я піду до 31-го. Тобто одинички дуже потрібні. Я пішла у ту крамницю, де я купувала перший свій набір з цифрами. Ось він у мене так розтанув. Отут було велика кількість цифр. Но одиничок вже нема. Я пішла, і мені там, як у квесті, дали маршрут, де може ще бути. Піди туди, там можуть бути цифри. Це, ну тут невеличке містечко, але це був інший край цього міста. Я пішла туди. І дякувати Богу, що сьогодні не було повітряної тривоги, і все працювало. Я сходила туди, не знайшла там цифри, але мені підказали, де може бути. Я пішла в торгівельний центр. Там є дитячий магазин. Прийшла туди, там теж не знайшла. Але мені підказали, куди треба піти. Я пішла. І в продуктовому магазині, там є відділ маленький канцтоварів, я знайшла схожий набір цифр. Він не такий самий, він трохи менше. Бачите, одиничка Ну, трохи менша, не в половину, але їх тут аж 4 одинички. І я купила 2 таких набора. Тому сьогодні, в День працівників суду, я сподіваюсь, ви мене виправдаєте за відсутністю составу злочину, тому що я хотіла якнайкраще. І ось у мене завчора є 14 число. І тому я на наступний рік у цю шкарпеточку додам завдання проходження квесту. Завдання ви можете вигадувати, які захочете. Щось пошукати. Ні, в холодильнику не будемо шукати. У шафі, чи у ванній кімнаті, чи біля комп'ютера, чи ще. І так ви строїте маршрут і доходите до якого-небудь подаруночка. І саме учора, я коли ходила по маршруту, шукаючи цифри, я знайшла подаруночка. Мені прислав подаруночок чоловік. Я не буду називати його Миколаєм, у нього інше ім'я, але я знаю, хто доручив йому відправити цього подаруночка. Але я вам його не покажу. Тому що я сховала його під подушку, тому що там подарунок, і я буду на ньому спати аж до понеділка. Я розумію, календар змінюється, Святий Миколай буде вже 6 грудня, але мені ж на чому ж треба спати до 19-го, тому я буду спати на цьому подарунку, а в понеділок, 19-го, я відкрию, як чемна дівчинка, і обов'язково вам покажу, що у мене буде у тому подарунку. Домовились? Тому я назначаю вам зустріч у понеділок, але не розходьтеся. Ми ще ж за сьогодні, за 15 нічого не робили. А на 15 на сьогодні в мене теж є шкарпеточка. Але бачите, тут одиничка така жовтенька. І я думаю, вона може тут загубитися. Тому ми зробимо хитро. Ми оцю одиничку додамо сюди до 12 числа. А ця одиничка буде тут. Бачите, як гарно. І ніхто нічого не зрозуміє, що у нас два різних набори. Будемо вважати, що я так задумала з самого початку.
Так, сьогодні у нас 15, четвер. І оскільки я вчора прогуляла, ну я ввечері хотіла зняти, але я прийшла у хату, я є, а інтернету нема. І світла нема, тому я нічого не знімала. А повинна була зняти, тому що вчора було треба підвести підсумки тижня магічного, тижня з магічним кубіком, який Оленка Буганова нам кидала. Тому я підсумки підведу сьогодні. І у шкарпеточку додам підведення підсумків. Але у цьому році я буду підводити підсумки лише за тиждень магічного кубіка, тому що за рік підсумки я підводити не хочу. Ну, тому що вони дуже сумні. Але наступного року, я думаю, нам буде що відзначити, які підсумки підвести, і все у нас буде гаразд. Тому сьогодні поговоримо виключно про магічний кубик і про наше в'язання за тиждень, який минув. Я ж тоді не розуміла, чому, якщо ми в'яжемо 5 днів, чому брати 6 процесів? Ну так до мене дійшло у процесі, тому що у кубіка 6 граней. І могла випасти люба цифра від 1 до 6, тому процесів повинно бути 6. Але не всім процесам пощастило. На тижні не випало одинички і не випало... А де у нас там були шкарпетки? Ну, була цифра, мабуть, 4. Ото дівоча пам'ять, не пам'ятаю, яка цифра випадала, але я пам'ятаю, які я процеси брала в роботу. З єдиним виключенням, я все одно плела адвентики. Хоча вони в мене були по цифрі 1. Я сподівалася, що я зможу нав'язати чи наперед багато, чи підберу хвости. У мене ж перше число, 1 грудня ще не закрите. Не встигаю нічого. Але одиничка не випала. І я так таємно плела ці адвентики, ну тому що неможливо день проходити без шкарпеточки. А одиничка все не випадала і не випадала. Але в мене випала цифра 2, це моя переможна намітка. І я її в'язала. Оце я зараз приберу.
Ось моя краса. Мало того, вона випадала двічі. Це я вже маркера міняла, це вже за другий раз, за другий кубик. Я спочатку так раділа, що в мене є світлий процес, бо коли нема світла, я палю свічку, то білий дуже гарно плести. Але це було зухвало дуже. У мене була тут помилка, ось тут. Але її, ну, здається, зовсім не видно. Отут, бачите, такі великі петлі, а тут худенькі такі худенькі, тому що я піднімала. Тут був пропущений один накид, і треба було піднімати. І от коли виправляєш помилки, оце забирає найбільше часу. Я б зв'язала ще більше, але я виправляла помилку, яку я зробила у темряві. Ну, все одно, бачите, ми хвилястою дорогою, але йдемо до перемоги. Так, третя цифра в мене була моя хустка. І я її теж трошки поплела. Ось вона. І я рада, що в мене в коментарях хтось сказав, що геометрія – це дуже-дуже український орнамент. Тому я буду продовжувати, може таким самим, може трошки зміню, але мені дуже подобається, що виходить. Ось вже пора розпочинати новий такий відрізок з жакардом. Ось щось знайду підходяще, чи повторю таке саме. І буду плести. Оце моя була цифра 3. Цифра 4, здається, не випадала. Зараз подивлюсь. Так, саме цифра 4 не випадала. Я бралася все одно за шкарпетки, але дуже недовго, тому що я брала ті, які треба було переробити, тому що мені для адвентика треба була така справа, як то кажуть, нове життя старих речей. Але я там невдовго поплила, тому що всі інші шкарпеточки в мене темні. Тому цифра 4 вона не випадала, але не залишилась без уваги. Цифра 5 – це були рукавиці. І це, мабуть, єдиний предмет для гордості у мене за цей тиждень, тому що я їх дов'язала.
Ми ще з ними не купалися, не прала я їх. Але ми в них вже гуляли. Я матусю оділа в ці рукавиці, і ми пішли гуляти, і ми пішли гуляти, і ми гуляли по морозу. Ну, вони її не дуже зігріли, тому що в неї, мерзнуть ручки. Але ж я казала, що я буду в'язати її з ісландської вовни. Ото будуть вже морозостійкі рукавиці. Але і ці мені подобаються гарнюні. Тепер мені треба намалювати цю схему і в'язати всім своїм дівчатам. Тому що коли вже знаєш на пам'ять, воно легко в'яжеться. Так, це яка ж цифра була? 1, 2, 3, шкарпеток нема 4, це 5. І шостим на десерт у мене був берет. І це дійсно десерт. Я його тільки розпочала, але ви подивіться, яка краса. Це ж мрія дівчинки, яка дуже любить єдинорогів. Бачите, так. Зараз покажу. Ось ця ж норка різнокольорова. І отак вона лягає. Ну, це фантастично. Якась магія кольору. Я вважаю, це буде дуже гарний беретик для дівчинки. О. Тому, дякуючи магічному кубіку, я розпочала, завершила, продовжила, десь засмутилась, десь зраділа. Тиждень виявився дуже емоційним, не дуже результативним, але, мені здається, досить цікавим. Я розумію, що можна було пов'язати й більше, якби не було клопоту з пошуком цифр чи виправленням своїх помилок. До речі, я тут теж помилялася, загубила одну петлю, а тут же ж подвійний цей ободочок. І поки я її знайшла, ще й в темряві шукала, ото було. Ото ще квест був. І оце я думаю, у мене так багато часу йде на цей адвент. І навіщо я його затіяла?
А з іншого боку, я от зроблю його один раз і буде кожного дня у моїх дітей, у моїх українців. Патріотичний адвент-календар. І в наступному році, і через рік, і через декілька років онуки будуть дивитись і казати: оце бабуся зробила нам адвента. Тому, дівчата, створюйте традиції своїх сімей своїми руками. Я вважаю, це дуже важливо. А оце дуже важливо зробити до перемоги. А оце дуже важливо зробити, тому що зігріти руки своїм рідним і близьким. А це дуже важливо, тому що так захотіла онука. А це дуже важливо, тому що я освоюю українські орнаменти. Ну, все дуже важливо. Тому я дякую Оленці за магічний кубик. Не знаю, захочу я ще так грати, хочу позавершувати хоч що-небудь. Це завершено. Я сподіваюся, що цей тиждень я присвячу шкарпеткам, тому що, бачите, вони були трошки обділені увагою. А завтра, я сподіваюся, ми зустрінемося знову, тому що квестів не передбачається, і мені буде що вам розповісти у новому дні, у 16 грудня. А якщо прогуляю знову, знайте, я не байдикую, я працюю. І ми обов'язково зустрінемось. А ви за цей час бережіть себе, піклуйтеся за своїх рідних, в'яжіть зі мною, в'яжіть, як я, в'яжіть краще мене, скоріше мене, продуктивніше. А я буду дивитись, що нав'язали ви. До зустрічі, мої любі!